Джерелом влади є народ і виключно народ. Давно колись джерелом влади вважали Бога. Бог давав цю владу, і влада царя, чи сатрапа якогось, чи диктатора була від Бога, і всі мусили йому кланятися і слухати. Це змінилося під час Французької революції. І тільки народ може вирішувати, як йому жити, чим володіти, що віддавати, що будувати, кого захищати, на що витрачати свої гроші. Згідно нашої Конституції, джерелом влади є народ. Тобто ви. Ви є влада. Беріть цю владу в свої руки, створюйте територіальні громади, не піддавайтеся на залякування, вчіть Конституцію, і влада, і майбутнє буде в наших з вами руках, в руках українського народу.